Kubota G B двісті на двадцять кінських сил, трьохциліндрова, дві тисячі третій рік. По рукам свіжа, по резині. Резина задня в ідеальному стані, рідна Bridgestone. Передня трошки має мікротріщини, але це дурниця. Ще поїздить. Далі є от тріщини на такій сі-, на сідушці. По напрацювань шістсот шістдесят п'ять мотогодин. У нас коробка полуавтомат. <clears throat> Трьохшвид-, трьохшвидкісний вал відбору потужності із реверсом. Е, ряд понижених, повишених. Фреза йде в комплекті. Трьохточка. Циліндр боковий з плаваючим режимом, з автогоризонтом. Фреза прийшла у нас без ножів, але ножі ми безкоштовно укомплектуємо. Без підтікань, все сухо. Тут система управління горизонту. Зараз заведемо. Тримаємо трошки свічу накала. Так. Ще оп, зараз поїдемо. З гідропідсилювачем. Так, по фрезі, зараз покажемо по фрезі. Значить, це система управління, ручний, ручне керування. Опускаємо, наприклад. Це ручне. І, е, автогоризонт. Нажали, стали у положення.